Fada Oldi 500 ватний. Тут знаходиться підключення зарядного пристрою. Таке от двохмісне сидіння, але не для двох дорослих. Тут у нас знаходяться акумулятори. Сидіння можна здвинути. Нажимаємо цей шпінгалет. Сидіння здвигається вперед. Ззаді у нас потім корзинка відкрита. Тут у нас зарядний пристрій, зеркала і ковпачки на колеса. На колесах зараз стоять такі захисні чохли по органам управління. Включаємо замок запалювання, світло, повороти, звуковий сигнал і кнопки. Їхати вперед драйв, їхати назад R і три швидкості. 1, 2, 3. Ось так. Сідаю, включаю запалювання. Кнопочка R назад, перша швидкість. І ручку газу даю потихеньку і починаю рухатись. Кнопочка вперед, драйв. Починаю рухатись вперед. На приборній панелі у нас показується наша швидкість і одометр, пробіг і уровень заряду акумулятора. Все. Більш ніяких таких нюансів. Повороти. Вони також ззаді відображаються, звуковий сигнал і світло. Тормоза у нас є ногою правою можна тормозити. І спереді на рулю. Передній, задній. Спереді отака ще корзинка закрита. Ну, її можна відкрити. Отак у нас світло світить. Просто ходовий і дальній.